У ніч на суботу Кривий Ріг пережив ракетну атаку. Ось що залишилось від будинку в епіцентрі удару. В одному з будинків на момент удару були 12-річний хлопчик Максим та його бабуся Валентина Васильівна. Їх обох убила російська ракета. Старший брат Максима обороняв Маріуполь, зараз у ворожому полоні. Ще одна літня жінка померла по дорозі до лікарні. Внаслідок атаки пошкоджено близько 30 приватних будинків, навчальний заклад, гаражі, легкові автомобілі. Наталія приїхала о 3:30 ранку до мами. Її будинок найближчий до місця прильоту.
Даху немає, вікон немає, дверей немає.
А мама вночі одна була?
Ну да, була одна. Мама, да, незряча і не чує, і то вона каже, з ліжка її там підняло. А потім, коли вона хотіла вже вийти з кімнати, вона вже почувствувала, що під ногами там все і стекло, і мусор. Сама мама нічого, шок, звісно, трусе всю.
І син в больниці лежить зараз.
Анатолій примчав на допомогу братові. Каже, той народився в сорочці, адже дивом уцілів тієї ночі. Оце крайнє вікно, да, оце?
Оці два вікна.
Ну, было страшно.
Приехали мы рано утром. Вот. Ну, вот это все мы увидели. Разруха полная. Скорые стоять, стоит сам пожарные. Оформляют документы, потому що, ну, горе в людей, да все. Що тут. Ну, більше горе це в сусідів.
Пораненим криворіжцям надають допомогу у лікарні. У двох людей численні опіки.
Ми госпіталізували двох постраждалих біля 5-ї години ранку. З них один дуже тяжкий, дуже тяжкий опіковий шок, ураження до 80% ділянок тіла. Його життя під загрозою. А другий постраждалий середньої важкості, опіки тільки нижніх кінцівок. Там до 6% опіків. Це спеціальна палата для таких хворих опікових, там спеціальні ліжка, там клімат-контроль. Це складний такий комплекс технічний. Вже зробили все, що треба. Єдине, що може бути, Первого самого тяжкого, коли він вийде з ожогового шоку, а це близько, приблизно одна доба, 3 доби, може, відправимо в місто Дніпропетровськ, в опіковий центр. Ну, це до понеділка приблизно рішення буде прийматися.
На місці прильоту зранку вже працювали міські служби. У 123-му ліцеї розгорнули штаб з ліквідації наслідків ракетного удару.
Зараз ми пройшли подомовий обхід. Люди повідомлені, куди їм треба звернутися, з яким пакетом документів для отримання матеріальної допомоги. І місто виділяє із спеціальних фондів шифер, який вже, до речі, завезений на місце роботи штабу, шифер, гвозді, ОСБ пліти, поліетиленова плівка. Зараз будуть працювати наші дорожні і інші служби по очистці і дорог, і комунальні служби, якщо треба відключати або включати вже газ і водопровод, і електроенергію.
Біля штабу людно. Сюди звертаються за матеріальною допомогою та будматеріалами мешканці постраждалих будинків.
Першочергова потреба – це надання допомоги у видачі будівельних матеріалів, складання компенсацій та заяв. Ось ми бачимо вже, що більше 10 осіб з початку відкриття штабу вже склали свої заяви та отримують видачу матеріального резерву, дякуючи допомогі Криворізької міської ради.
Віталій з дружиною Світланою одним із перших звернулися до штабу.
Нас не було вдома. Ми були за містом і ми чули ці взриви, ми бачили полум'я, це все. Ми почали дзвонити додому, зразу мама сказала нам, що вона була вдома сама, що летять стекла, вона не може вийти, заклинило веранду. Вона була дуже налякана.
Пошкоджений дах і пошкоджені вікна. Ну, не на домі, а врем'янка.
Ми зразу прийшли, нам показали, куди підійти, нас прийняли.
Дуже дякуємо нашому
Дякуємо, дякуємо. Все добре.
Олександру Юрійовичу Вілкулу.
Да.
Все добре.
Все добре. Ми від епіцентра були метрів 100.
Люди підходять і підходять. Звичайно, пошкодження дах будинків, пошкоджені вікна. Тобто є, зверталася та сім'я, в яких взагалі все пошкоджено і зовсім немає будинку. Ми складаємо акти для того, щоб можна було виділити людям матеріальну допомогу на відшкодування пошкоджень по будинку. Ми передаємо документи на департамент на розгляд і будуть прийняті відповідні рішення для того, щоб людям якомога швидше усунути пошкодження і допомогти матеріально.
Понеділок, 23 вересня, Кривий Ріг проведе у жалобі за загиблими внаслідок ракетної атаки. Вікторія Добровольська, Валерій Кожухар, Андрій Славний. Постфактум.